Доброго дня, люди мої дорогі. 10 квітня сьогодні. Місто Дніпро, центр, так сказати. Трошки покатаємося, трошки покажу вам, трошки відволічемося. <laughs> От. Ну, а в цілому їздю по своїх питаннях, по роботі. Ну і беру з вас, звісно, з собою, на всякий случай, між прочим, може, комусь інтересно. Свій маршрут я прокладаю по-різному, спеціально для того, щоб вам показати, що у нас відбувається у місті. Зазвичай мені туди не треба прямо, але мені треба в той край, туди десь, да? Тому поїдемо цими краями. Я думаю, хто ну, знає, да, де я знаходжуся, той узнає. Познімаємо будівлі, архітектуру. Коротше, все те, що нам попадеться у нас на дорозі, на путі на нашому. Я не називаю вулиці, не називаю, де знаходжусь, скажу одне, що я в місті Дніпро. Ну, а з вас, звісно ж, коментарі, лайки, підписка, хто не підписаний. Обов'язково це мотивує на нові відео. Ну і давайте понаблюдаємо на будинки, на їх состояние, так сказати, на сьогоднішній день. Я, кстати, знаю таку штуку, що старі будинки будуть зносити і строїти там нові будинки. У нас у місті Дніпро дуже багато пам'яток, архітектурних пам'яток і так далі. А зносити будуть, я так розумію, сталінки, старі доми, старі постройки. Тому, я не знаю, на цьому фоні дуже багато людей, напевно, тих, що крутяться в сферах недвіжимості, да? Можливо, хтось і купляє зараз там, ну, квартири, щоб потім отримати десь в другому місці. Можливо, ну, як обіцяють, в нових будинках будуть получені квартири тим людям, ну, які б жили в сталінках, в старих будинках. Ну, опять-таки, багато різних моментів, де получать. Якщо людина жила в центрі, привикла всю жизнь, і всі знайомі, друзі, всі були в центрі, і її переселяють десь на окраїну, але новий будинок. Ну, мені кажеться, там і новий будинок не нужний, тому що не твоя територія, да? Не твоя територія. Ось такі будинки.
Звісно, є красиві, дуже красиві. Відціля теж красиві. Безумовно, в самому Дніпрі, ну, дуже, дуже є красивенні будинки. А вон далі я бачу, ну, таке построєчка така, щось стареньке. Ну, ми зараз туди ще під'їдемо. Такі будиночки. Зеленіє потихеньку. Як би сказати, приходить до нас весна, тепло, красота. Скоро все буде красиво в нас. Це дуже хорошо. Ось домик, бачите, такий старенький трошки, як на мене. <laughs> Увага, рух пішоходів по протилежній частині вулиці. Ну, бачите, така ситуація. Ну, я скажу, що не обов'язково в центрі, не обов'язково. У нас дуже красивих краєвидів, красивих будівлів по всьому місту хватає. В кожному куточку нашого міста є на що подивитися на самом деле. Ну, давайте поїдемо. В прошлый раз я повертав направо. Давайте проїдемося прямо сьогодні. Люблю кататися, їздити по городу і даже, чесно вам сказати, даже сам іноді не знаю, яка де вулиця <laughs> знаходиться чи як називається. Ну, це я вам на повному серйозі так кажу, як є. Я тут как бы і сам як гость, будемо так казати. Гостюю вже четвертий год чи п'ятий десь в цьому районі. Ось, бачите, будівля така. Такі інтересні будівлі є на самом деле. А ось такий новенький якийсь. Новенький домик такий красивий. Що, ми поїдемо направо чи прямо? Ну, поїхали, поїхали прямо. Поїхали прямо. Проїдемось.
Мені все рівно в ту сторону. І тут у нас знак, що головна дорога у нас закінчується. Ну нічого страшного, поїдемо прямо. Люди добрі, не забувайте про лайки, пишіть коментарі обов'язково. Підтримуйте мій канал, тим самим буде в мене мотивація знімати для вас якісь іще відео. Так, я знаю, що мені вже треба повертати десь направо. Я приблизно розумію, де я, і скоро буду повертати. Тут я поки що не показую вам дорогу в цілях безопасности, на всякий случай. Хоча, ви знаєте, зараз вже таке время пішло, стільки програм різних і так далі, що я можу подорожувати в ноутбукові, чесно вам скажу, ну, так, як воно є, по вуличках любої країни. І онлайн дивитися все, що відбувається. Ну, це зараз не проблема. От за те, що, допустим, де куди що прилетіло, да, там нельзя знімати так, як дійсно, щоб не показувати ворогу, да, чи він дістався цілі своєї, чи ні. А в плані отак по городу подорожувати там, да, показувати вам краєвиди нашого міста, ну це не проблема. Ну, можна подивитись. Ось де є сучасний, красивий. Дуже, дуже, коли він строївся, це був один із самих дорогих квартир тут купити по Дніпру. От. Це дуже-дуже такий солідний райончик. Ну, як райончик, ну, сама забудівля солідна з підземним паркінгом, то есть, ну, дуже красиво. Так, тут ми, звісно, вже повернемо, мені вже сюди треба їхати. Приозерний. Я не знаю, працює він чи ні, не можу вам сказати. Тут дорога бажає кращого, є такі впадинки, виямки і так далі. То есть, ну і наша озерка. Тут щось дивлюся, движення не дуже плотне, не пойму, може, що понеділок. <laughs> Обично тут дуже багато людей, дуже багато машин і спішити нельзя, бо трамваї, люди біжать на трамваї, переходять, воно ж озерка, базар. Получається, що дуже багато движення пішохідних, таких хаотичних движень. І коли ви за рулем, треба бути дуже-дуже акуратно тут. Тут, я б сказав би, Таких архітектурних споруд. Дуже, щоб я не знаю. Чи я вже на них надивився. Не знаю. А ось трамвай одиничка. Той, що курсує по центру Дніпра. Їздить. Розвозить людей по роботах. Ну, хто куди. І он він теж стоїть жовтенький, бачите? Тоже одиничка. Так, дерева пообрізали, як бачите. Тінька немає. Не буде тінька. Багато де пообрізали дерева. З тим самим тіньочок убрали для людей. Добре, не будемо затягувати, щоб не був длинний ролик і щоб не був він ні о чому. Трошки проїхались, прокаталися. Кому понравилось, обов'язково напишіть коментар, дайте знати про це. Щоб я для себе висновок робив. Чи вам інтересно дивитись такого формату відео, на всякий случай, між прочим. Утреннє відео — це понятно, це як завжди. Я йду на роботу і з вами общаюсь, щоб мені було не скучно йти на роботу. Заодно з вами ділюся новинами, які я за ніч начерпав, да? Во сні. <laughs> Ну як во сні, звісно, я дивлюся, і ми тут живемо, і понятне діло, що. Ох і брусчаточка. Ой-ой-ой-ой. Поэтому, люди добрі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись обов'язково. От. І писати коментарі. Це дуже важливо для мене. Якби зворотня від вас віддача якась, щоб я понімав, чи дійсно потрібний мій блог, і чи комусь він приносить пользу, нужен він чи ні. Так, ну що ж, всім гарного дня, сонячного, мирного, чудового вам дня. Всього вам найкращого і на зв'язку. З вами був Олександр з міста Дніпро. Сьогодні у нас 10 квітня. А я на Островського пару як завжди. І на цьому будемо шабашить, закруглятись, так сказати. Тут завжди дуже людно, бачите. Маршрутки, тут таке сяке.
Ах ти. В общем, якось так. Все, всіх благ вам і на зв'язку, люди мої дорогі.